Друзі, ну і настав час, власне, подивитися ваші фото. Нагадаю, тема цього тижня – це колеги. Хочемо зазирнути до вас на роботу, поглянути, в якому колективі ви працюєте. І я передаю слово Людмилі Барбір. Чергова добірка світлин і коментарі.
Отже, перше фото від Анни Селіндемір. Вона живе в Туреччині, працює у ліцеї. Це колектив викладачів. Більшість у нас, як бачите, чоловіки, всі дуже дружні, розумні, майстри своєї справи, пише Анна.
Ах, є далі.
А це Вікторія Сербин разом зі своїм чоловіком познайомилися із ним саме на роботі. Спершу були колегами, а вже потім стали чоловіком і дружиною. Вікторія пише, тепер у нас маленька родина, в якій з'явилася наша донечка Стефанія.
Класно. Любіть одне одного і далі. Далі.
І ось таке фото надіслала нам Катя Іщенко і підписала його. Зліва на фото моя колега Ольга Черник, яка працює у двісті дев'яносто сьомій школі міста Києва. Я зараз у декретній відпустці, а ось вона продовжує навчати. Я дуже вдячна їй за підтримку та дружбу.
Класно, класно, дівчата. Любимо, обіймаємо.
І наступна світлина від Антоніни Кравцової. Вона разом із подругою. Вони разом закінчили школу, разом навчалися в університеті, а тепер працюють вчителями, щоправда, в різних школах, але за професійними порадами завжди звертаються одна до одної.
Класно.
Леся Гайдак надіслала нам ось таку світлину. Це колектив продавців ювелірного магазину в місті Дрогобич. Кожен день, проведений на роботі, ми перетворюємо на маленьке свято, пише Леся.
Я, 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 я в шоці від дівчат, такі усміхнені, така трійця, а? Класно.
Ну і, власне, на цьому е, все.
Ми закінчуємо, ця добірка закінчується.
Угу.
Надсилайте нам більше е, світлин, доповнюйте історіями та е, хештегом сніданок нижнє підкреслювання. Всім доброго ранку. Далі буде це сніданок з один плюс.